Ох, ніфіга собі. У нас сьогодні Ferrari 458 Italia. Це чарівна італієчка у червоній сукні. Вона вважається знаковою для Ferrari, тому що вона одночасно і перша, і остання в своєму роді, що стосується двигуна. Перша вона в тому, що тут безпосередній вприск. Це була перша Ferrari атмосферна, яка це зробила. І в тому ж самому вона і остання, тому що це останній V8 атмосферний у своєму роді. Наступна модель 488, вона вже була з бітурбо. Як я вже і сказав, мотор тут V8, 4,5 літри на 570 кінських сил. І наче, якщо я не помиляюсь, 540 ньютон-метрів крутного моменту. Це дуже і дуже потужно. Є ще одна версія, вона називається Speciale. В ній вони форсували цей двигун, він знову ж таки атмосферний, але там вже 600 з копійками кінських сил. Вона швидше, вона трошки легше і звучить трошки інакше. В цій звук теж, V8, ви самі розумієте, турбові мотори вже звучать не так гучно, не так сочно, як цей двигун. Що незвичного конкретно у цьому екземплярі? В нас не стокова модель, в нас обвіз Prior Design. Що це означає? В нас трошки помінявся, по-перше, капот. У нас решітка з'явилася, змінився передній бампер, додалися елерони, також бокові елементи змінилися і задня частина. Якщо ви подивитесь на неї, ось так підійдете спереду і трошки присядете донизу. І подивитесь, по-перше, фари. Дивись, який прищур хижий. Вона дуже агресивна. В нас решітка ось ця від Prior Design. В оригіналі тут є ще отакі два вуса. Вони гнучкі, вони розроблені для того, принаймні так Ferrari каже, для того, щоб під час набору швидкості на них більше тисне сила повітря, вони більше відкривають потік повітря для забезпечення найкращої аеродинаміки. І, до речі, якщо ми вже заговорили про аеродинаміку, то слід сказати, що Ferrari – це якраз той бренд, де маркетологи не так те дуже працюють над машиною, тут більше працюють інженери, а взагалі це, можна сказати, справа рук аеродинамічної труби, тому що кожна лінія, кожний вигін, кожний там ось ці воздухозаборники, ось ці сплітери, бампери, все це розроблено для того, щоб максимально покращити прижимну силу. Тут ще є такий момент, ця машина одразу відзначена двома відомими людьми. По-перше, багато хто знає, хто такий Джеремі Кларксон. Особисто для мене це людина, яка в автомобільному світі розуміє набагато більше за інших. І ось у 2009 році, коли ця машина виходила у світ, Джеремі Кларксон сказав, що це єдиний автомобіль в цьому році, який він чекав. І він відзначив, що це, одна з найкращих моделей. Друга видатна людина, яка доклала руку до створення цього автомобіля, це Міхаель Шумахер, відомий гонщик Формули-1, який виступав на болідах Формули-1. Він, як ніхто інший, знав, як налаштувати машину таким чином, щоб вона чудово їхала. Це дорожній автомобіль, але саме в цій моделі Ferrari так налаштували, <laughs> мало не сказав Toyota, да, за звичкою. Ferrari так налаштували цей автомобіль, що він максимально наближений до гоночного боліда. За відчуттями, за керуванням, за всім цим. Це, можна сказати, ще аналоговий автомобіль. Так, тут є забагато електроніки, яка вам допомагає. Подивимось, потім сядемо в автомобіль. Там на кермо винесли майже всі органи керування, і в тому числі і керування спортивними режимами. Тобто вона перемикається оцим манітіно, наче він називається цей перемикач, яким вона може вас або в лагідний режим, або в режим insane, щоб ви повністю взяли кермо на себе. Це дуже чудова можливість, коли ви можете, по-перше, їздити у місті безпечно. І по-друге, якщо ви все ж таки знайдете десь трек, а хто знає, де в нас в Києві є нормальний трек, щоб можна було поганяти. Тому що по прямій, так, вона валить 3,4 секунди до сотні. Тобто валить вона нормально, але максимально вона розкриває свій потенціал саме в поворотах. Їй потрібні повороти. Вона не любить їздити по місту, вона не любить їздити по прямих дорогах, їй потрібні повороти. Напишіть, будь ласка, де в Києві можна нормально поганяти на таких машинах.
Трек – це, звісно, добре, але не обов'язково мати цей трек для того, щоб відчути, що таке справжня Ferrari. Замовити тест-драйв на цій Ferrari або на Lamborghini, McLaren, інші цікаві раритетні та старовинні автомобілі – все це ви можете замовити в roycestars. Контакти та посилання на сайт залишу в описі до цього відео. І, до речі, якщо ви шукаєте ідею, що подарувати людині, у якої начебто все є, то ось такий тест-драйв – це буде дуже чудовий подарунок. І саме на ці випадки у roycestars є навіть подарункові сертифікати. Завітайте на сайт та подивіться. Ну а ми повертаємось до огляду Ferrari. Як я вже і казав, цей автомобіль – це справа рук аеродинамічної труби. Тому ось ці всі воздухозаборники, ось ці елементи, це не фальш, вони всі зроблені, розроблені для того, щоб максимально створити прижимний ефект. Це все функціональні речі, які призвані також для того, щоб, наприклад, там охолоджувати якісь елементи автомобіля або виводити повітря звідти, де воно не потрібне. І ще одна цікава річ, в нас три вихлопні труби. Тут, багато карбону, причому, якщо придивитися, карбону справжнього, вихлоп у нас тут шильдик Акрапович, для тих, хто шарить, це знаковий шильдик. Дуже і дуже така красива штука. І, до речі, є камера заднього виду. Одразу вона вмонтована в бампер, тобто розробляли автомобіль, одразу знали, що камера тут буде, спеціально робили. Це задньопривідний середньомоторний кузов. Середньомоторний – це значить, що двигун у нас ось він, під склом. У нас тут немає багажника, в нас багажник на 230 літрів є попереду. Він невеличкий, але валізу туди покласти можна. Взагалі-то часто його називають купе. Але ось я, наприклад, людина, яка 40 років думала про те, що я знаю всі назви всіх типів кузовів у автомобільному світі. Там седани, хетчбеки, універсали, там купешки, родстери, кабріолети і все таке. І коли я чув слово «берлінета», я думав, що це назва одного із Ferrari. Але, як виявилось, берлінета – це якраз тип кузова, ось таких от середньомоторних із покатою кришею, двохдверних, без третьої задньої двері. Саме ось ці автомобілі і називаються берлінета. І з італійської берлінета переводиться як маленький седан. Отак, несподівано. Тому, якщо ви просто побачите Ferrari ось таку із середньомоторною компоновкою, двигун ось тут знаходиться, ви можете сміливо сказати, що це берлінета. Давайте поглянемо на цю красу. Я про двигун. Ось так. Такий гарячий, трошки їздили. В-подібна вісімка. В нас 570 кінських сил. Коробка тут стоїть семиступеневий робот з двома зчепленнями фірми Getrag.
Погнали, подивимося, що там всередині. Ручка, бачила, аеродинамічна. Це вам не якась Тесла, так? Бо там ручки виїзні, а мені. <laughs> Відчиняємо безрамкове, звісно ж, скло. І в нас шкіра. Багато-багато шкіри. До речі, оп! Ой. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Так, у нас електричні регулювання. Навіть так. Є і так, і так можна налаштувати. Коли ти сідаєш у Ferrari і бачиш оцю всю шкіру, ти розумієш, що вони приділяють увагу шкірі навіть більше, ніж, мабуть, зовнішньому вигляду. Шкіра дуже м'якенька, така на дотик, мабуть, занадто преміальна, так? Судячи з усього, її дуже легко пошкодити, тому доглядати за Ferrari доведеться часто, і це буде коштувати вам грошей. Ну, звісно, треба розуміти, що це дорогий автомобіль, і в обслуговуванні він також буде дорогий. Кермо шкіряне, і в 458-й на кермо винесли майже усі органи керування. У вас запуск двигуна, по-перше, на кермі. У вас повороти на кермі. Сигнал ось тут дві кнопочки. Прикольно, да? І манетіно, про яке я казав, ось цей важіль, який перемикає всі режими їзди. Перший режим – це якраз той режим, на якому ви можете сміливо їздити по місту, вона вам не дасть зробити якусь помилку, ну, фатальну помилку. Далі йде режим спорт, в якому ви можете вже трошки погарцувати на цьому коні. Далі режим рейс – це вже гоночний режим, на якому ви можете виїхати на трек і нормально так поганяти. Коли ви перемикаєте на панелі приладів, ви, звісно, побачите, які системи підлягають змінам. CT Off. Наполовину Traction Control вимикається. І максимальний режим ESC Off, він вимикає взагалі все. І повністю передає керування автомобілем у руки водія. І в цьому режимі треба бути максимально уважним, використовувати його тільки на треку, тому що, ну, в місті ви на ньому точно не робите лиха. На, яка краса. Аналоговий ключик.
Червоненький.
Ну, звісно, машина ж червона і ключик червоний. Встромляється він. Чула?
Так.
Прикольний звук.
Ти знаєш, він наче конячка з тобою привітався.
Так, є такий момент. Ну що, давай, може, запустимо двигун та послухаємо, як він
Так.
співає. Ключик у нас ось повернутий, але двигун сам вмикається ось цією кнопочкою. Це супер. Так?
Так.
Ти знаєш, минулого разу ми на цьому ж місці знімали Pontiac Firebird. Там звук, ну, наче більш басистий, так був?
Так.
Але тут він якийсь шляхетний, благородний, чи як там правильно.
Доросліший? Чи впевненіший?
Я б сказав, спортивніший. Там от в старих маслкарах, там він такий, там видно було, що він потужний, прожерливий такий двигун. А тут, до речі, заявлена середня витрата 13,3 літри. Ну, як для такого потужного двигуна, це досить така маленька витрата, але ж, звісно, це в нормальному режимі. Якщо ви там десь поїдете, бачила режим рейс, одразу звук двигуна міняється. Звісно, і витрата палива. Тобто на треку ваш датчик витрати палива більше буде нагадувати таймер зворотнього відліку, <laughs> показуючи, скільки палива у вас залишається. Звичайний цивільний режим, м'якенький звук. Тепер ми із режиму WET перемикаємося в спорт. Нічого не відбувається. Тепер режим рейс. Миттєво. Так?
Так.
Просто на тон нижче. Клас. І тут можна вимикати всю стабілізацію і ганяти в цих режимах. Так, ти проїжджай. Проїжджай, проїжджай, проїжджай. Задня камера воно. Бачиш телевізор?
Я наче з лісу вилізла.
Звук, блін, ну він просто чарівний. Коробочка Getrag, семиступенева, і я навіть на цій швидкості можу на сьому ступенечку перемкнутися. І ось, мабуть, у цьому режимі вона і витрачатиме десь там 11, 12, 13 літрів в середньому. Причому, якщо я сповільнююсь, вона ось на шосту перемкнула. Ми можемо... Ох, ніфіга собі. І це в нас саме цивільний режим. Дуже голосна, і, до речі, версія Speciale, вона ще більш полегшена, там тонше скло, вона більш шумна, але більш швидка. Блін, це неймовірне прискорення. 3,4 секунди до сотні вона розганяється. Фу. В мене ж руки тремтять. Клас. Це просто неймовірні відчуття. В поворот входить, наче вона на рельсах стоїть. Вкручена. Тут керамічні гальма. Вони дуже ефективні, принаймні в цивільному житті їх навіть з надлишком. Вона божевільна. Кермо таке дуже тендітне. Ви буквально ось мікрорухи такі, і вона вже повертає. Тобто ті люди, які кажуть, що коли ви там повертаєте, ви не зможете користуватися кнопками, що воно якось незрозуміло. Ні, все нормально. Тому що вам кермо не треба декілька обертів робити. Тут взагалі, от давай зупинимось. Все. Раз оберт, два оберти від упору до упору. На що зазвичай кажуть, ось ці клавіші поворотів, ну, типу, якщо ти вивернув, у тебе вже ліво-право помінялося місцями, так? В нас омивач скла, двірники і фари. Ну, тобто це воно ось може ввести в оману. Але, ну, коли ви їдете на треку, ви цим майже не користуєтесь, можливо, лише двірниками. У цивільному житті, ну, наприклад, ось я під'їжджаю до повороту, Я став, да, є трошки, доводиться дивитися. Я увімкнув поворот. Оп, дивимось. Трошки не вистачає мені місця. Ану, зараз стандартні, ось 60 км на годину. У нас є спідометр, п'ята передача, третя, четверта. Ти знаєш, в деякі моменти навіть страшно стає. Ну, дуже проситься на трек. Їй тут замало місця, що в довжину, що в ширину. Ну, ширину ні, бо вона стоїть дуже добре на дорозі, дуже добре. Прямо ось я трошки кермо повернув, бач, і вона входить, і навіть коли ти прискорюєшся в повороті, вона просто бере ту траєкторію, яку ти хочеш. Але вона постійно тобі каже, що мені скучно, мені нудно, повези мене на трек, дай газку трошки. Ну, розумієш? Вона наче і така цивільна машина, але вона хоче на трек.
А ти хочеш на трек?
Я дуже хочу на трек. Будь ласка, скажіть, де в Києві трек, що я орендую машину і поїду туди на трек. Ну, бо це не можна їздити на такій машині просто так. Я дуже і дуже вдячний компанії roycestars за таку можливість покататися на такій легендарній машині. Наступну ми, мабуть, візьмемо Макларен. Бачила, там жовтенький цікавий стоїть. Покатаємося на ньому. Там теж, ну, мають бути такі самі відчуття, а інколи кажуть, що і навіть краще. Але, ну, зараз мені це дуже подобається. Це просто неймовірні враження. Завітайте на roycestars, в них якраз ось ця машина на загальному, на звичайному тест-драйві. Можна на ній покататися.
Відчути себе гонщиком?
Відчути себе Шумахером. Я ж казав, що цю тачку проєктував Міхаель Шумахер, так? Опа, і нейтраль, і тут кнопочка паркінгу. Опа, є. Ось ми приїхали. Я заглушу двигун.
Ти знаєш, мені буде цього дуже не вистачати. Мені прям дуже сподобалось. По-перше, знову ж таки, одна з дитячих мрій Ferrari, так? Ну, всі знають, що Ferrari – це Ferrari. Той досвід, ті відчуття, які вам може подарувати Ferrari, ви такого не знайдете в жодній цивільній машині, із, ну, принаймні із тих, що їздять по Києву. Там, да, є деякі, отак як Audi, як ми проїжджали, є Porsche 911, там, які також дають такі чудові відчуття. Але Ferrari – це, ну, прям унікальний досвід. Дуже раджу спробувати. У мене немає слів, я не знаю, що сказати. Мені настільки сподобалось. Мабуть, зараз вже відзнімемо і поїдемо ще раз кататися.
Поїдемо.
Поїдемо, бо мені дуже сподобалось. Ставте вподобаєчки, пишіть коментарі, яка у вас, на вашу думку, Ferrari найкрасивіша, найгучніша і найшвидша.
Всім пока.
До зустрічі у новому відео.